Клієнт каже, скільки ж я вам відсилаю, ні разу не було відео. Каже, може хоч на цей раз. Будь ласка, на цей раз, будь ласка. Так. Постійний клієнт, багато він вже посилок відіслав нам. Так, запаковано. Є. Є, коробка є, це все. Дивимося, що він нам відправив. Коробка в коробку, пакетик, в пакетику пакетик. Так, а в цьому пакетику. Ага. Давайте, напевно, тако зробимо. Так. Понятненько. Все понятно стало зразу. Рукавички і ану, ану, ану. Будемо читати. Все треба читати. Так. Подарунок. То виходить, що це його подарунок. Ну, подивимося зараз. Зараз ми все розберемося. Дивіться, що людина вислала. Смайлік. Так, і дивіться. Припой. За олово зразу розрахуємося. Чуєте, як хрустить? Олово 560, вроді би, ми там підняли ціну. Це олово. Олово. Чуєте, як воно хрустить? Так. Так само олово. Олово. Ну, ви поняли, коротше, олово. Це ми переберемо зараз. Ну, давайте я зважу, просто інтересно, щоб ви знали, наскільки вийшло олово хоча б. Так. Це все олово видно. Це алюміній сюди притусувався. Так, олово, олово. Дивіться, оцього олова в кого є. Дивіться. От в кого є. Блін, подивлюся, бо не пам'ятаю. Вроді 560 грн кілограм. Я ж вже забувся, бо я там підняв. Зараз, зараз, зараз. Перша онлайн прийомка. Олово. Да, 560. Дивіться, 560 грн. Оце на 1032 гривні. Бачите? Тепер у нас є припой. Припой коштує в нас від. Попіднімав ціни і не пам'ятаю. Від 140 гривень до 350 гривень за кілограм. Це припой зробимо аналіз, відправимо. Це технічний алюміній 62 гривні кілограм. І оце дуже легеньке. Ну, легесечке воно. Давайте я старую покажу. Воно велике, але я не знаю, що це. Тара. Дивіться. 700 грам воно важить. Ну, легеньке таке, як знаєте, як якась губка. Так, це є. А ну нажми, Сергій, паузу. Подивимося. Ми вже все підрахували, але покажу, що було. Були магнітні контакти, немагнітні. Немагнітні було 129 грам, а магнітні 124 грама. І також було 925 проби. Ось. Тут вона є 25,4 грама. Дивіться, як користуватися хромпіком. Хочу вам показати. Дивіться, от є у нас срібло, так? Перше, да, перше треба, сірітку ближче покажи.
От ми малюємо, бачите, воно показало, що це срібло. Пішла реакція. Но це може бути посрібнення. Це то срібло, але я хочу показати. Вам треба обов'язково чимось зачухати. Чи якимось напільником, там, чи болгарочкою. І там шкребнути, вже коли зняти шар срібла верхній. Бачите? Ну, це 925 проба, тобто воно бере дуже гарно. Тепер так, ми такий хромпік продаємо по 100 гривень за баночку. Така баночка 100 гривень ми продаємо. Тепер дивіться, я ж ще, щоб не забув, циганський барон став. Коротше, така шайба, буду ходити тепер цей, блатувати. Сірий, якось приблизь. Я буду так тримати, типу, проба є, все, але це циганське золото. Видно щось там, да? Це циганське золото, це латунька. От. Ну, коротше, циганським бароном буду. Шайба хороша, диви, давай покажемо на ваги. Я її теж порахував. Срібло сюди.
Наскільки йде?
Ну, коротше, 0. 26 грам. Чітко, 26 грам. Ну, така шайба нічого. А це, мені здається, що це якийсь як свинець. От, ну, трошки звучить, ну, гнеться м'яке, такі рюмочки. Так що так. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.